Всім привіт, вітаю вас на каналі Ramel Game, мене звати Ігор, і ми все ще продовжуємо Republic Commando. О. Командо, не Командос. Минулій місії ми відправились до Кашиїку, ми врятували вождя Тарффула, і він нам повідомив про те, що сепаратисти, тобто дроїди, вже знаходяться на планеті, в них є форпост, і наше завдання тепер знищити цей форпост. Заперечувати присутність сепаратистів вже неможливо. Перед початком подальших наступальних дій ми мусимо знищити їхню базу та перерізати лінії постачання. Члени загону Дельта прямують до своєї наступної надзвичайно важливої цілі. Починаємо, продовжуємо, граємо.
Рушаю в укриття.
Рушаю в укриття. Згоден, погнали.
Цікаво, що їх так налякало.
Угу.
Работорговці.
Це трандошанський патруль.
Що?
Знищити.
Алло. Чи так погано видно?
Цей скопитився.
Ідеальний постріл, командосе.
Ай-яй-яй. Ага, розкидали. Так, секундочку, я трішечки отак зроблю. Бо капець нічого не видно.
Схоже на стандартний периметр трандошанського табору.
Угу.
Ага, або вуки взялися за ландшафтний дизайн.
Ага. Так.
Пане, у трандошанців тут табір.
Так, треба отак зробити.
Зрозумів. Продовжуйте розвідку. Цілі гаплик.
Ага, це супер.
Не наближайтеся до мін.
Так, раз.
Знешкодити той секвенсор. Так, пане.
А що, одна міна за раз?
Я тут досі працюю.
Ну, окей.
Знешкодити той секвенсор.
Давай.
Знешкоджую пастку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не відволікайте, бо гірше буде.
Ой-ой.
Чудовий і влучний постріл, пане.
А що це?
62-го поранили.
У нас тут работорговці.
А що це кидається?
62-го поранили.
Алло.
Убийте їх.
Так, щось так закидались тут.
Подбайте про це.
Давай цей.
Так, пане.
Пав або пропав.
Іди. Це, мабуть, був захист від
Майже готово.
Я як новенький, пане.
гранат, бо ви бачили, що до цього я не міг відправити двох відразу.
Це найманці.
Гра знала, що будуть гранати, і не дала мені відправити всіх туди знешкоджувати міни. Я теж чую. До побачення. Алло, на.
Це дохлий ящур.
Файно поцілили.
Я знаю, лікуйся.
Тобі б не завадило трохи бакти, друже. А вже ж, пане.
Так, щось у нас знову динамічний дуже старт, дуже бодренький.
Мені вже краще, друзяки.
Мені теж вже краще погнали 62-й чи 40-й, я вже вас путаю.
До бакти. Вже рушаю.
Так, все, треба зосередитись. Треба трішки зосередитись і пройти цю місію до кінця.
Бакту застосовано.
Треба перезарядитися.
Так. Угу. Перезаряджайся. Трішки перевіряв звук, бо і тут щось шипить, і ноутбук шипить. Я не розумію, справді це так? Ага, це в грі теж шипить. Окей. Ідемо далі. У мене набоїв знову таки мало. Тут гранатки давай.
Висаджуйте звідти, Дельто.
Вирушаю на позицію.
Вставай, гранати кидай.
Траншеї. Трандошанці міцно окопалися. Кепсько.
Так нормально.
Дроїди. Що вони тут забули? Я ліквідував механізовану одиницю.
В сенсі, що вони тут забули, тобі ж сказали на минулій місії, що тут база сепаратистів.
У мене тут граната.
Ти думаєш, якщо база сепаратистів, то це тут не дроїди будуть, а щось інше.
Із ворожими дроїдами.
Чи не дроїди, серйозно? Лох якийсь, а не дроїд. Та заткнись.
Супротивника знищено.
Що тут? Ідіть, ідіть сюди, F5 контрольний пункт.
Ліквідовано із крайнім упередженням.
Ага. О, тема. Мені подобається. Погнали далі.
Готуйся до снайперського маневру, Дельто.
Снайперська позиція.
Цей мій.
Ой-ой-ой.
Увага!
Рушати, пане.
Ракетна гармата.
Давай я теж по снайперю.
Трандошанські найманці.
Отак. Так, прориваємось до ракетної гармати.
Работорговці.
Я йду, я йду. Як пройти? Блін, а це так весь тут лабіринт. Алло! Ти що? Ти що, чорт? Ти що, чорт? Тихо. Хто це кидається?
Пане, щось воно завелике, як для табору.
Берсерки.
Так, іду, іду, я йду. А, що це було? А, вони тут пригають. Окей.
А, свіжі набої.
До побачення, давай, винос. Хто ще? Так, це мені потрібно. F5, погнали далі.
Цілі знищені.
Інфільтруємо.
Добра робота, 38-й.
Інфільтруємо без реєстрації ТСМС. Давай, став заряд.
Я хочу побачити вибухівку, Дельто.
Закладаю вибухівку.
Ставай там.
Ми пробили захисний периметр трандошанців. Добра робота, Дельти. Рушайте всередину та визначіть призначення цього табору.
Угу. А для чого цей табір, реально?
Як будете готові, 38-й.
До укриттів, хлопці.
Що їм треба тут всім?
Рушаю в укриття.
Схоже на трандошанську базу, але її чомусь боронять дроїди.
Ой-ой-ой.
Продовжуйте досліджувати комплекс.
А чого? Дроїди, а чого ви бороните трандошанську базу?
У цьому місці повно дроїдів.
Я знаю, що тут. Я бачу, я не сліпий.
Давай заряд.
Почати маневр із вибухівкою, загони.
40-й готує вибухівку.
Алло! А це що за фігня? Нічого собі те штучка тут топова. Давай сяду.
Що трандошанці вміють літати?
Привітайся з творцем.
А наша тут заряд ставить?
Ліквідація.
Сканери фіксують ворожі сили.
Іди похилися. Іди постав
Дельти,
Готуйтеся до жорсткого
заряд.
організуйте для мене файний феєрверк.
контакту.
Ці ящики схожі на сепаратистські.
Постав заряд.
Ось вони.
Ой-ой-ой. Ай-яй-яй!
Бакту застосовано.
Ай-яй-яй! Ви що? Ви що, підніміть мене.
Допомога, загони.
Підніми мене, алло.
Ми втратили будь-сьомого.
Бакта. Негайно.
Наш протокол вимагає зачистити ворожі сили, перш ніж я зможу допомогти вам, пане.
Та пішов ти. Я протокол відміняю. Ніфіга вас тут скільки. Ви що?
62-й допомагає сімці.
А чого вас так багато? Так, мінусуємо все. Якась пушка галіма.
62-й допомагає сімці.
А це що?
Увага, зараз вибухне. Ти до бакти вже.
Прийнято. Отримую бакту.
Нафіга я тут заряди ставив?
Сімка доповідає про готовність.
О, оце гарна штука, мені подобається. Але у мене є заряди, наче. Так, в мене по фуловий
Мені вже набагато краще.
Ти до бакти вже.
заряд.
Так, пане, рушаю.
Іди до бакти. Так, хіляємось, всі хіляємось. Всі хіляємось, не відволікаємось. Так, капець тут якийсь.
Допомогло.
Візьміть собі трохи бакти, командос.
Іди хіляйся.
Так, пане, вельми дякую.
Так, що ми маємо? Сепаратисти вже на планеті, у них тут ціла база, на нас тут поперло просто натовп попер супербойових дроїдів.
У мене все гаразд. Рушаймо.
Мені це вже не подобається. Давайте ще три оцих паука киньте на нас. І буде весело, я думаю. Я Alt F4 натискаю у цей момент.
Нам би не завадила нова дірка, Дельти.
Плюс.
Давай цей боєзапас.
Закладаю заряд. Прикрийте.
Там нема нікого. Що тут?
І ще зовсім трохи.
Тут щось є. Я бачу, що там щось є.
Вибухівка готова, пане.
Назад, загони.
Давай, виносимо.
Тобі за цей ваш стелс.
<laughs> Влад, це до тебе. Це твоя фраза корона буде. Влад, якщо ти дивишся, то правильно, до біса цей стіл.
Бачу дроїда. Файний постріл, пане.
Це диспенсер дроїдів.
Так, на.
Нам би не завадила нова дірка, Дельти.
Це диспенсер дроїдів став. Став дроїдів.
Закладаю вибухівку.
Одиницю конфедерації знищено.
Давай, давай, давай.
Так їм і
Я зношу.
і ще зовсім.
Хто? Хто? А, ця хрінь тут літає. Вона мене бісить.
Підривайте, як будете готові, 38-й.
Винось. Я готовий.
Ще припаси від сепаратистів.
Та блін, а скільки вас тут?
Шефе, правило 89. Один збіг – це аномалія. Два збіги – це вже тенденція.
Пане, ми знайшли допоміжну базу сепаратистів.
Логічно. Пане, почекай.
Мабуть, саме тут вони готують повномасштабний наступ. Зрозумів, командире. Ми проскануємо всю цю базу. А поки що спробуйте у будь-який спосіб зашкодити їхнім операціям.
Ага. Окей. Це без проблем.
40-й перезаряджається.
Я зазнав поранення. Дайте мені ще пару секунд.
Он, блін, чорт який сюди став бомбу.
Почати маневр із вибухівкою, загони.
40-й готує вибухівку. Прикрийте.
Назад.
Ну і до біса цей ваш стелс. Усе майже готово, пане.
Ти згоден. Ти вже це казав. Так, давайте виносимо їх. Якась динаміка потрібна.
Наближаюся, готовий вибухати, пане.
Годі кульгати, солдате.
Щось не дуже динамічна гра в нас виходить.
Полікуйся бактою.
Уже виконано.
Загони Дельта, вирушаємо.
Та хіляйся ти, чорт. Давай так зробимо зараз.
Сьомого поранено. Допоможіть йому хтось.
Ти за це заплатиш, лускатий.
Хіляйтесь. Ти куди пішов, почекай, де хіляйся.
Візьміть собі трохи бакти, хлопця у вежі.
Готовий рушати, пане.
Та ти дурень чи що? Назад. Алло.
Дельта 40 готовий до бою.
Давай, похилися сьомий.
Візьміть собі трохи бакти, командос.
Так, пане, рушаю.
Візьміть бакту, командос. Ми зараз їх винесемо.
Я вбив трандошанця.
Так, ти там. Зараз ми з тобою розберемось. Де ти там? До побачення.
Чудова робота, командире.
Саме цього мені бракувало.
До побачення.
Найманці.
Та все, зараз винесемо найманців, все, я бачу їх.
62-й заряджається.
Я їх бачу, я дивлюсь на них. Щось мені не подобається тут.
Я хочу побачити вибухівку, Дельто.
Обережно, це мінне поле.
Активне і небезпечне.
Давай, підривай.
Загони, прикрийте мене трохи.
Місцю, он той дроїд керує мінним полем.
Бо я манав тут проходити.
Там було червоний, червоний, зелений або червоний, зелений, червоний. Заряд готовий, пане.
Увага, зараз вибухне.
Гарно.
Пішов чорт.
Бачу механізовані війська конфедератів.
Міни деактивовано.
Я не знаю, що я зроблю зараз.
Хтось має дістатися терміналу та активувати їх.
А що я активую? Я не знаю, я щось активую.
Мінне поле активне.
А, ми не поле. Да, нормально.
Он вони де. <laughs> Тупоголові пляшатки.
Згоден. Ми їх винесли. Ми виграємо, ми перемагаємо.
Навколо.
О, нормально.
Рушаємо в укриття.
Ворожу ціль убито.
Погнали. Ну та трофей не забирай. Потім. Так, давай, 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 давай. Зараз виносимо їх, все супер. Супер, ми перемагаємо.
Трандошанський десантний корабель.
Вони покликали підкріплення.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Знищити посадковий майданчик.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Чим вище смертельніше.
Ай-яй-яй. Давайте я ставлю заряд.
Алло! Хто?
Файний постріл, пане.
Ти чого? Можна перекривати спину, будь ласка? Коли я ставлю бомбу, я нічого не бачу. Чорти, блін.
Стежте за тілом, 38-й.
До укриттів, хлопці.
Стежу. Easy.
Загони Дельта, прямуйте на нижчий підрівень цієї бази.
О, ну звісно, ця база має ще один підрівень.
Почекайте, перед тим, як прямувати на нижчий підрівень. Так, я похиляся піду. Там була хілка, якщо не проти, я похиляюсь. Бо в мене критичне поранення, мені треба вилікувати. Нижчі рівні. Ну там, мабуть, жопа буде нам. Але ми дельта, ми переможемо. 62-й йди похиляйся.
Полікуйтесь, Дельто. Рушаю в укриття.
Алло, ти де? 62-й ти де? 62-й ти де? Алло. Тобі нормально? Тобі гарно. О, я зрозумів. Тобі нормально, так? А ну йди. Все, йди хились. 62-й. Та, я розумію, що ти там трішки контуз. Тебе трішки контузило, я розумію, так. Але іди похиляйся. Ти дурень. Окей, фіг з ним. Я зрозумів. Гра, як завжди. Гра підносить сюрпризи, як завжди, тому залишимо 62-го, похиляється на наступному рівні. Він щось...
Мені аж кортить когось підстрелити.
Так. А куди йти? А, сюди. Все, погнали на найнижчі рівні. На нижчі рівні критичний удар.
Сканери фіксують додаткові кораблі у цій зоні. На базі має бути ще один посадковий майданчик.
Зараз критично ми ударимо.
Ліквідуйте цю базу. Випаліть її вщент.
Так.
Ми надамо повітряну підтримку, як тільки зможемо.
Давай.
Ви його чули.
Супер.
Перетворіть цю базу на попіл. І ще одному тріндець.
Згоден. Погнали. Літай.
Чудова робота, командире.
Обожнюю свою роботу.
Я теж.
Назад.
Бум.
Підриваємо.
Попереду небезпека, командир.
Тобі б не завадило трохи бакти, друже. Іду до бакти, пане. Команда се вилікувана.
А, так можна було зробити. Окей. Іди полікуйся.
Полікуйтесь, Дельто.
Вирушаю, командире. Дроїд. Бакту
Це не просто якийсь табір трандошанців.
Ой, що це? Це вже капець якийсь.
Тут явно замішані сепаратисти.
Ай-яй-яй. А що це? Хто це кинув в мене гранату?
У нас супердроїди.
У них супердроїди. Зараз буде їм супер шашлик. На! Іди кидайся гранатами.
Займіть вон ту позицію, Дельто.
Вирушаю на позицію.
Прикривай, я хиляюсь.
Все летить до
Все. Тепер рушаємо далі, нам треба критичний удар нанести. А хто? А хто такий? А хто такий гарний таке робить?
Підірвати ту ракетну гармату.
Ще одна ракетна гармата. Чудово.
Мінус ящур.
Спробуйте обійти їх з флангів.
Так.
Той найманець навіть у сарай би не поцілив.
Іди сюди.
Бачу ящура.
Іди сюди.
Зайняти позицію для ведення вогню бронебійними.
О, так. Дайте но фахівцеві про все подбати.
А ми сюди зайдемо.
62-го втрачено.
Обережніше з цією гарматою.
52-го за... Ня! Тихо. Тихо, я вже тут путаюсь, подожди. Побачення. Хто наступний? До побачення. До побачення. Так, воно пруть на них. Ох, скільки вас тут. Ну. Що я скажу? До побачення. Іди хиляйся.
Скасувати снайперський маневр, командосе.
Я підніму опала, і ми підемо далі. Так, тихо, тихо. Алло! Нащо так душнить?
Це було саме те, що треба.
Підніміть 62-го.
Ворогів знищено. Допомога вже тут, 62-й.
Ну, ще хтось буде йти чи ні, алло? Де цей гранатомет?
О, це було приємно.
Ой, гранатомет.
Тобі б не завадило трохи бакти, друже.
Ну так, гранатомет.
А вже ж, пане.
Давай, метальщик, пішли.
Збирайтеся, Дельто.
Той, хто залишив тут цей дозатор бакти, заслуговує на медаль.
Металіст. Молодець, пішли. Все, рушаємо далі.
Чуваче, як же тут моторошно.
Не те слово.
Опале, полювання у джунглях – це неймовірно. Ховаєшся в кущах, розколюєш ворожий череп плазмою з рушниці.
Ой, блін.
Одразу почуваєшся живим.
Раднику, я вважаю, що сепаратисти використовують цю базу як плацдарм для нападу на вуків.
Дякую, Сімко. Тепер мені ще моторошніше.
От так от.
Прийнято. Я сповіщу штаб.
От так.
Дельти, організуйте для мене файний феєрверк.
Став бомбу. Став бімбу.
Зараз я про це подбаю. Прикрийте мене.
Сьомий у нас жартівник той ще, до речі.
Вороги у зоні візуальної досяжності.
Ой-ой-ой. А куди ви стріляєте?
Заряд готовий до вибуху.
Ой-ой-ой.
Увага, зараз вибухне.
Зістрибують ворожі підкріплення.
Ой-ой-ой.
Тут стежте за небом.
Стежимо.
Чудово, пане.
Стежимо і виносимо.
Висадив трандошанця.
Та тихо ти, алло. Нам треба якийсь склад знищити.
Дивіться, феєрверк.
Помираєш?
Полікуйтесь, Дельто.
Похилися 62-й, і ми рушаємо далі F5.
Так, пане, вельми дякую.
Лікуйся, лікуйся, 62-й.
Мені одразу аж полегшало.
Будемо по стелсу. Давай по стелсу.
Прорвіться крізь ці двері, командо.
Готую детонатор.
Стелсово закинемо гранату зараз.
Чисто.
Так. Ох ти ж капець, ти що, прикалуєшся?
Час прокидатися, попиті. Дроїда ліквідовано.
І ще одному трендець.
Окей.
Дроїд павук.
5.
Знищити ціль. Роботи нам тут вистачить.
Так, я біжу. Я щось роблю.
Повільніший за гунганського лінивця.
Може, це його виключу зараз?
Може скинути на павука он той ящик?
Та я зараз намагаюсь.
Слушна думка, мисцю. Знайдіть консоль керування краном. Термінал крану є поруч із тими ящиками з припасами.
Зараз кидаємо.
Ось і все.
А, і все? <laughs> Оце якась ізічна місія, я вам кажу.
Ви що, бляха, жартуєте?
Це вже не easy.
Диспенсери дроїдів.
Ви що, жартуєте?
Знищити їх усіх. Попереду ворожі цілі.
Дуже давно час.
Дроїди.
А, о, це що? Це підтримка наша. Супер.
Карету подано.
Прямую до укриття.
<laughs>
Дельти, забираємося звідси.
Ні, прикольна місія, мені подобається.
Це ще не кінець, Дельти. Сепаратисти вішають тут свої прапори, і саме нам доведеться їх позривати.
Спочатку стояв диспенсер з супербойовими дроїдами, скинув ящик, його знищили. <laughs> Потім скинув ящик на цих дроїдів, цього паука, і я теж його знищив з одного удару. Круто, це прикольно. Ти вже думаєш такий, оце зараз буде жопа, але жопи не настало. І все, місія пройдено, ми зачистили форпост дроїдів, ми знищили їх базу, можна сказати, але, на жаль, дроїдів тут дуже багато, вони вторгаються у світ Вукі. І тепер наше завдання буде на мосту у Качірго. Щоб це не значило, але це буде вже в наступній серії, в наступній частині. Ну а на сьогодні все виходить. Знову ж таки, у нас вийшла коротенька місія, навіть дуже коротка. Це найкоротша місія в грі, але вона була дуже динамічна. Мені сподобалось. Залишилося десь дві місії, виходить, наскільки я пам'ятаю. Тобто ще дві серії, і ми завершимо проходження Republic Commando, і далі буде якась інша гра. Підпишись, будь ласка, і постав лайк, якщо тобі сподобалось це проходження. Якщо тобі сподобалось, в принципі, всі проходження, плейліст є на каналі з усіма серіями. А також підпишись на моїх друзів, стрімерів, летсплеєрів. Посилання на них будуть в описі, а також на головній сторінці каналу. В них теж дуже багато різного цікавого контенту. Бережіть себе та близьких, залишайтесь на зв'язку. До зустрічі, до нових пригод, до нових місій, до нових проходжень.